Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч шостого туру Ліги чемпіонів УЄФА 2024/25 Шахтар Донецьк, Україна, Баварія, Мюнхен, Німеччина, в якому підопічні Компані пішли у високий пресинг і нарвались на швидку контратаку гірників. Зубков знаходить пасом на лівий край Кевіна, який змістився в центр і підкрутив м'яч у дальній кут. 1-0, п'ята хвилина. Але Баварія не розгубилася і вже на 11-й Конрад Лайнер з меж штрафного увігнав м'яч під поперечину воріт Шахтаря. 1-1. Далі футболісти Баварії весь перший тайм кружляли навколо карного майданчика Шахтаря. Гірники відбивалися і вичекали свій момент на 44-й хвилині, коли знову було виведено в прорив лівим краєм Кевіна, ривок, простріл у центр, але Судаков в один дотик замкнув повз штангу. І швидко спрацювало неписане футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Обрізка Марлона Гомеса біля свого штрафного майданчика, Мусіала на Томаса Мюллера та 1-2, 45 плюс перша хвилина. Початок другого тайму, і Шахтар ледь не зрівняв рахунок. Ласіна Траоре, який щойно вийшов на заміну, пробив з меж штрафного майданчика у падінні, але м'яч зрикошетив від захисника на кутовий. Подача, і Бондар, здавалося, занесе м'яч у ворота. Але в останній момент Томас Мюллер підставив ногу під удар, і м'яч пішов вище за поперечину. Самовідданість гравців Баварії врятувала від другого пропущеного. Номінальні гості забили третій із неоднозначного пенальті, коли Грам кинувся на суперника ногами вперед. Різник вгадав напрямок удару Оліси, але м'яч увійшов у верхній кут. 1-3, 70-та хвилина. І хоч бразильці, що вийшли на заміну, Егіналду, Педріньо, Невертон, на якийсь час активізували гру попереду, небезпечно пробивали по воротам Баварії, але четвертий гол Мусіали на 87-й хвилині остаточно розставив всі крапки над «і». А потім Олісе в додані хвилини поставив жирний знак оклику 1-5. Особисто для мене цілком очікувана поразка Шахтаря, але все одно розгромний рахунок шокує. Хоча реалізуй гірники свої моменти під завісу першого тайму або на початку другого, хто його знає, як би завершився матч. А так, наприкінці січня 2025 року Шахтарю грати з Брестом та Дортмундською Борусією. Перемагай і йти у плей-офф. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.